Так, ми навчаємось вже з Андрієм, вже тро-, ну, трошки навчаємось. Ви пам'ятаєте, скільки? Ну, бабуся, напевно, не пам'ятає. Андрій, ти пам'ятаєш?
Я не знаю, коли ви почали, е, якщо чесно. Ну, недавно почали, скажімо, півтора місяця, місяць,
Місяць. Я подивилась місяць і один урок, виходить, у нас.
місяць,
Місяць і один урок.
місяць.
А ви бачите прогрес за цей місяць?
Е, ну, ну, звичайно, що бачимо прогрес.
Що саме, наприклад?
Е, ну, наприклад, е, він уважніший.
Так.
Е, м, ну, я думаю, що навіть багато від вчителя залежить, е, що він хоче з вами працювати. Ви бачите, що він з вами почувається вільно, він може з вами пожартувати. Е, ну, я кажу, повторюю, це багато від...
Я-, як сьогодні за мій, за мій спів.
е, Так, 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 <laughs> я співаю. Е,
За ці голосні літери. Та я та, також мені дуже подобається працювати з Андрієм.
Уважніший, більш витриваліший. Е, ну, і цікаво йому, цікаво. Я не можу сказати нічого. Йому подобається, так, йому цікаво
Подобається, так? Андрійко, тобі подобається?
працювати е, в онлайні.
Да.
Я ще хотіла додати до цього, що а, став всі сорок п'ять хвилин сидіти, навіть не, не помічає часу.
Да.
Перші заняття такого у нас не було.
Я знаю, я бачила відео, як він обертався, мене спина болить, мене то, я не можу.
Ну коли вже, ну коли вже?
Казав, папа, кричав.
І дуже дякую вам, що ви працюєте ще додатково. Тому що
Там е, це обов'язок, я му повинна, то як інакше. Е, ну, як сказати, для нього замало ці два уроки, йому треба з ним кожен день працювати.
так, так, так. Не, не уроками єдині. <laughs> Велике дякую вам.